Доброго всім дня, друзі, підписники каналу. Сьогодні у нас вже 28 січня. Погода на дворі, не знаю, осіння, весіння, тепло, пасмурно, мокро, таке туман. 2025 рік. Ну, відео в мене не до цього. Відео по придбанню. Придбав я собі отакий во агрегат. Це прес-підбирач польський. Називається Сіпма Z224/1. Давно я вже, як говориться, копив, збирав гроші на тюкопрес уже. Бо в мене, як ви знаєте, вже я вже показував, у мене прес Киргизстан. Йому вже, я не знаю, скільки, 20 років буде, як він тільки в нас. Він вже відпрацював своє. Ну, він працює, але хочеться, як говориться, щось інакше. Так як я худобу тримаю, сіно вирощую, люцерну насіваю. Тому, як говориться, потратив кошти на прес-підбирач. Для того, щоб спокійно, не знаю, чи буде воно, звісно, спокійно, збирати сіно вчасно, щоб воно не намокло. Отакий прес-підбирач польський, як я вже казав. 98-го року він. Вибирав я місяця півтора-два, мабуть. Дивився я різні тюкопреси. І Сіпми, і які там, ну, багато різних. І Рів'єри Касаліс, і Джон Діри, і Класи, і, ну, тих пресів там, і інтернаціонали, і в Україні їх там, ну, на площадках вибор, і люди, як говориться, і пояснюють, і розказують. Ну, все як вроді, і доставки там у них не безкоштовні, але приїжджають, гроші оплачуєш на місці. Подивився, як відео там подивився, вдома привезли. Якось да, дуже як приємно, коли тобі довіряють і вони якби ризикують, везуть. Ми вважаємо Миколаївську область, а це Волинська, там, Львівська, вони з тих країв їх привозять.
Тому дуже їм дякую, що розповідали. Так, ну, прес сам по собі, як говориться, не знаю. Про нього, щоб сказати, що він <laughs> хороший дуже, не скажеш, не знаю. Там дійсно хвалили дуже Рів'єра Касаліси. Вони говорять, неубиваємі преси. Джон Діри це само собою там, ну, як говориться, то прес. Але кошти, все залежить від коштів і як, ну, самий стан преса. І сума грошей, як говориться, на яку розраховуєш. Також на що я дивився, це ширина підборщика, ширина тюка. На це я все теж звертав увагу. Все це прикидав, сам стан дивився тих пресів, як він, ну, в якому він стані, і кошти, які викидати. Були і різні, різні, я ж говорю. Все передивився, перезвонив, все предлагали. І оце один, який там мені попався, він за кордоном був, цей прес. В Польщі. Його привезли буквально от десь тиждень назад з Польщі сюди, і це доставили мені додому. Привезли, все нормально. Як вибирав, фотографії скидали мені, показували. І я вже дивився, так як у мене вже прес Киргизстан, вже йому 20 років, я знав приблизно, куди дивитися. В інтернеті дивився, куди люди показують. Ну от по цьому пресу що? Я хочу сказати, це рідна фарба, ніде не він не фарбований. Воно. Отакий він має стан. Ну, дивіться, як я дивився. Збоку води вилазить тюк. Бока. Вони зовсім не витерті. Во, подивіться на цю зірочку. Вона не терла. В'язальні апарати. Це все рідне. Стан у нього, я ж говорю, він зберігся, десь там в гаражі стояв цей тюкопрес, не знаю, чому не працювали, може, воно мені ще там покаже, чому він не працював. Во колесо, дивіться, яке колесо стоїть.
Яке катилось по землі. Скільки воно котилося. Отакий вигляд в прийомній камері. Вошнек, вон витки, що знутрі, що тут. Граблини, он дивіться. Це все рідна фарба. Це вона, як керхером мив, вона трохи да, фарба там якості, грунтовки нема. Одлущується. Але він не гнилий. Все. Там його прокрутили, як привезли з Польщі. Він там зав'язав тих 5 тюків, особо я по стану вже приділив, що ну, що я там буду лізти. Подивився, зав'язали 5 тюків. Десь там щось може підточили. Такі оцепки. Зараз я чуть прокручу, поршень покажу збоку. Це я кручу одною рукою. Легенько він крутиться, всі ходять ролики. О, дивіться на поршень збоку. Скільки він натер. Воно. Ну я не знаю, скільки цей прес міг зробити тюків. Чому він не тюкував у них, чи чому вони не тюкували, я не можу зрозуміти, але стан його такий. Що, ну, все рідне, ніде нічого, всі граблинки, ніде не люфтика нема, ніде нічого. Зверху воно. Як говориться, я ж говорю, не хочу хвастатися, але поки що він мені подобається. Побачимо, як він буде працювати, звісно. Драбина це, звісно, не з нього, бо драбину десь там вони, де той хазяїн десь заложив, ну так сказали, не буду казати. Ну, драбина то так підкраситься, то таке. Сам прес дуже мені подобається. Побачимо, як він буде працювати. Я його вже прокручував, включав воно кардан на тракторі. Зараз також ще включу. Послухайте, як він працює. Якщо кому цікаво. Ігли тут стоять чугунні, бачу, багато у кого железні стояли, бачу, чугунні стоять ігли. Голки, воно вони внизу. Воно ці ролики. Ролики, воно, по яким шпагат іде. Побачимо, як він буде працювати, як говориться, не будемо загадати наперед, але поки що все вроді би нормально. Зараз я його включу, послухайте трохи та й.
Видно того, щоб всі повиходили, як воно буде, чи не буде скакати на ту сторону, не покаже.
Да. Почекай, так скажи. Ні. Він не впав. Він зараз впаде. Іди сюди. Бач, він зараз буде їхати і впаде. Може, драбину ще буде трохи йти? Я придержу, давай. А ти ще. Ну нічого, трохи підхилиться і все, я придержу. Давай, я придержу.
Сверкає. Все. Поки я його вже обслужив, помазав. Тепер просто його накрию клійоночкою і хай стоїть до сезону збирання люцерни сіна. Що скажу по ціні? Ціна такого преса 7 тисяч доларів. Хто там буде казати, переплатив, не переплатив, ну, як говориться, час покаже, там, буде їм працювати, не буде, але, як говориться, поки що стан його я оцінюю задовільний. Там кожен, як говориться, собі хай вибирає, там, ну, є і Джон Діри, є і все, але Джон Дір за 7 тисяч доларів, у нього буде прийом на метр 50 і стан, ну, я такого, мабуть, не знайду. Він вже буде дуже багато працювати.
John Deere там 10 тисяч доларів. Коротше, чим більше, тим більше, як говориться, чим більше захват, тим дороже прес. Захват даже той Riviera Casalis дуже хороший. Тоже за 7 тисяч доларів це буде чуть більший захват, але стан його буде такий, що там, ну, не буде на що дивитися. Будуть казати, що він буде працювати, але, ну, так ти на нього подивишся і скажеш, та ні, щось не сильно хочеться. Ну добре тоді. Все, всім дякую за перегляди. Така обновка в мене, придбання моє. Побачимо, як він буде працювати. Буду надіятися, що все буде добре. То вже буду показувати, як прийде сезон. Все, всім мирного неба, всім воїнам міцного здоров'я, всього самого найкращого, хай кулі оминають їх.